Всім привіт! З вами Наталя і сьогодні ми пройдемо перший і четвертий рівень басейну. Але спочатку я тут трохи зменшив музику вам, а ми розпочали. У нас тут вже туман, тут все темненько. Уже прийдеться опять грибочками спасатись. Тут у нас зато є безкоштовні грибочки. Беремо ось такі наші грибочки. Беремо на подаруночок. Хм. Давайте, не знаю, візьмемо ось це, ось це і ось це. А, ну і все. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Включаємо хпшки. Ось цих давайте теж поставимо. Їх, на жаль, вже з'єднати не можна. Але нічого. До речі, в тумані тут в P V Z Fusion моді тут легко, тому що тут можна бачити зомбі, ну, точніше їхні хпшки. Угу. Так, так. Він зараз буде вже атакувати. Тик, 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 тик. Зараз вже винесуть. <coughs> Ой. Де він взагалі йде? Він пливе? Да, пливе. Це добре. Що він пливе, а не йде. Так. Вже атакує. М-м, з чим можна тут з'єднати взагалі наші ось ці штукенції? Ну, поки що з нічим. Але нічого. Тик. Ту. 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 Де ви? Угу. Ось це перший наш, так, наш такий супер гриб, як сказати. Я думаю, у нас ще буде ось таких оборона. І тут із мільярд. Так. Давай я все-таки поставимо тут щось. Опа, такий кактусовий. Він дуже хороший. Так. Удобрюємо. Ого, скільки тут.
Тик-тик. Тик. Пик. Пик. Ту. Ту-ту-ту. Ну, давайте тут ще поставимо тоді. Давайте. У нас тут скоро вже туман закінчиться. То... Опа! А ось це, можливо, вже навіть і сюди поставимо, не знаю. О, <laughs> так уже краще набагато видно. Тик. Опять такий теж. Блін, зараз буде добре. Да, у нас тут теж кактус. Блін, блін, блін. А, все! Ми це зробили, але зараз тик і забираємо купол. І проходимо, можливо, ще три, або може навіть чотири рівні, не знаю. О, нам дали ліхтарик, але з чим ми можемо його з'єднати? Ну да, з чомпером оцим обнова, з цією штукою, просто. Ну, і більше з нічим, походу. Ну, зараз. Якась тут штука. Ну і ладно, поки що це тільки з чомпером, але не думаю, що ми будемо його з'єднувати. Так що беремо те, що у нас було, окрім ось цих. Візьмемо ліхтарик і ліхтарик. І все-таки давайте ладно горішок візьмемо. У нас тут уже такий зомбі йде. Сильненький, ну, якщо ти, якого я ненавиджу, як сказати. Давайте сюди поставимо. А що, одразу все видно. Ту-ту-ту-ту-ту. Угу. Так, давайте. Угу. І ще сюди ставимо.
Давайте сонечко, давайте. Ау, сонечко. Давайте ось так будемо ставити. Не зря взяв горіх. А на нього, можливо, навіть чи гриб судьби, чи що. Тик, тик, тик. Блін, сонечко взагалі не даються. Опа, тик. І сюди давайте. Тик-тик. Тут все освіщають. Так, давайте. Тик-тик. Та вже супер оборона, як сказати. Опа. Сюди спочатку поставимо. І сюди давайте. Давайте сюди. Тик і тик. Скоро у нас тут вже будуть всі. Ей, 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 ви що там робите? Опа. Туду. І ще сюди давайте поставимо. Бабочки, воно одразу окупилось. Ну, сюди давайте. М. М. Опа, давайте зробимо. А, ми забули хпшки, до речі, включити. А, давайте ось так зробимо. Ага, морська зірка, як сказати. Ну, хай буде. Ага, там такий буде. Вибачте. Так. Тик, тик. І тик давайте. О, найс. Що зі мною? Фу, одразу. Тик. Фу. Тут зато такий величенький. І ось так давайте. Ось так. Опа. І опа. <laughs> Хай він. Да. Ей-ей-ей, пу. Пу. Давай, ту-ту-ту. А, і все, це останній. Ого, по дві зірки такі. А там ще доробляється.
Подавайте, тик, тик, тик. І все, ми виграли. Не пройшло тільки десять хвилин відео. Зараз, можливо, третій пройдемо. Нам дали кактус. Що ми можемо з кактусом зробити? Оцей гібрид імба. Оцей. Але ось цей ми наконець-то можемо зробити. І ось цей. А поки що вроді більше нічого. Ну да. Ну, хіба що ось це поставити подарунок. Беремо те, що й тоді. Подарунок. Ем, замість давайте. Давайте я пум-пум-пум, даже не знаю, що залишити. Ту-ту-ту. Давайте замість нічого з цього. Ой, не горохостріл візьму, а кактус. Ту-ту-ту-ту. Що тут у нас говориться, не зрозуміло. Опа. Халява. Вибачте, баг якийсь стався. Е. Ого. Пук. Щось звук зник. Я не знаю, у мене зник звук. Тик, давайте. Ну, але буде оборона у мене з таких кактусів спочатку. Тик. А, ну блін, мені треба всі спочатку. Ой, звук вернувся. Ві-ві-ві-ві-ві. Куда, куда, куда? Блін. Все, давайте ось так зробимо. Ну, сонечко ще буде, а ось цей довго не буде. Угу, тик-тик. Тик, тик. Тик, тик, давайте ще трохи достанемося хоча б. Найс. Хоча б трохи. Найс. Тик, тик. Угу. Тик, тик. Тик, давайте, тик. Тик. Ну і тик, давайте. Зараз тут зомбака уб'ють.
І зараз треба буде поставити кактус. Ай, з'їдай цього. Ага, блін, треба ще на цей кактус накопити. Але ми це зробили. Угу. А, газетчик. Тик. І, напевно, давайте зробимо ось так. Тут ще й трохи грошенят получили. Чи щось цих. Сонечок. Тик. І вже вона буде далеко стріляти. Угу. Можливо, давайте поставимо ще кактуса з ось цим. Тому що це імба кактуси. Ось так зроблю. Поміняю. Ого, давайте ось так зробимо. Ніштяк. Тик. Надіюсь, повезе. Ні, але ладно, теж норм. Ладно, сказав би, що норм. О. Не з'їдай. І гриб судьби. Пу. Тик. Він імба, тому що перше він, ну, атакує нормальненько. Скільки там? Ну, багатенько, так. Так ще в нього є ульта. Заряджаємо. І це дуже круто. Угу. Ну ладно, зараз давайте краще зробимо ось так. Грошей на яких в мене багато. Опа. Ось, бачите? Ульта була тільки що. Ого, два рази підряд ще й. Це пальте, ма- па, ну, нічого, коротше, вона не робить. Пу. Ай, не то. Ну, ладно. Ось так тоді поставимо. Пу.
І це так немало наносить Х П, коли він свою ульту робить. О, до речі, ось ці виросли, які далеко стріляють. Вони по чотири стріляють. Ого, скільки одразу ось цих. Та боже, опять це пальма. М. Ну, зараз якраз поки що буду тих вбивати. Ми поставимо ось так. Ось так. Ладно. І зараз вже. На жаль, ми не можемо зробити обсидіановий. Ну, ладно. З вами був Хаймарс три тисячі. Хоча давайте одразу є вже ось це можливо. До речі, да, тут ось такі є. Але я не думаю, що ми будемо їх використовувати. Та хоча давайте, да. З вами був Хаймарс, Хаймарс три тисячі. Всім покедова!